Тож прямий репортаж «Аляска в етері».
Наши переговоры прошли в конструктивной и взаимоуважительной атмосфере.
Всі заяви зараз будуть порожніми, але помпезними.
Были весьма обстоятельными и полезными.
Ви не повірите, що сказав одразу старий пень.
Сказал: «Добрый день,
А потім ніби впав з ведмедь.
наши страны близкие соседи.
Почав про географію, ніби діду хтось налив.
Нас разделяет только Берингов пролив.
А потім гордо заявив вбивця і кат.
Мы близкие соседи, это факт.
Мабуть, Америку повинні лякати такі непередбачувані факти. А потім натякнув дід іншому діду.
Летчики и специалисты двух стран делали все, чтобы приблизить победу.
Дідусь, ну ти схаменися, агов.
Наши страны вместе громили общих врагов.
Всі хочуть, щоб ти сів навічно. Якщо ні, то у нас буде шок.
Это большой срок.
Ну а як ти хотів? Даремно вилізти з вагіни.
Одним из центральных вопросов стала ситуация вокруг Украины.
О, нарешті про нас таки згадав інвалід.
Мы всегда считали и считаем украинский народ братским, как это ни странно прозвучит.
Дійсно, звучить дивно, бліда біла моль.
И все происходящее для нас – это трагедия и тяжелая боль.
В усіх вбивствах ти зіграв головну роль. Відчуття, що твій мозок вмер чи потребує заміни.
Безусловно, должна быть обеспечена и безопасность э, Украины.
Жодному твоєму слову не віримо, стара скотина.
Откроет дорогу к миру на Украине.
На, маєш йти тільки ти, вбивця і кат.
Главное, что с обеих сторон был настрой на результат.
Підсумуймо. Виглядаєш, як вчорашня котлета.
Я подтверждаю это. Подтверждаю это.